Навколо провідника зі струмом існує магнітне поле. Дослідити його можна за допомогою залізних ошурок або магнітних стрілок. Крізь отвір у горизонтально розміщеному картоні пропустимо вертикальний провідник зі струмом. Притрусимо картон залізними ошурками і замкнемо коло. Ошурки розміщуються навколо провідника концентричними колами та відтворюють картину ліній індукції магнітного поля прямого провідника зі струмом. Магнітна стрілка N полюсом вказує напрямок магнітних ліній. Напрямок магнітних ліній залежить від напрямку струму. Якщо струм спрямований вниз, то магнітні лінії напрямлені за ходом годинникової стрілки. Якщо струм спрямований вгору, то магнітні лінії напрямлені проти ходу годинникової стрілки. Правило правої руки використовують для визначення напрямку магнітних ліній навколо провідника зі струмом. Якщо спрямувати великий палець правої руки за напрямком струму в провіднику, то чотири зігнуті пальці вкажуть напрямок магнітних ліній навколо провідника. Можна уявити собі, що звичайна канцелярська ручка є провідником зі струмом. Тоді один. Лівою рукою спрямувати ручку вістрям за напрямком струму в провіднику. Два. Правою рукою охопити ручку так, щоб великий палець вказував напрям струму в провіднику. Три. Чотири зігнуті пальці вказують напрямок магнітних ліній навколо провідника. Можливі напрямки струму у провіднику: вліво, вправо, вниз, вгору, до нас ми бачимо крапку, ніби вістря стріли, що летить до нас. Від нас ми бачимо хрестик, ніби хвіст стріли, що летить від нас. Вектор магнітної індукції B в даній точці магнітного поля напрямлений по дотичній до магнітної лінії за її напрямком. Формула для обчислення магнітної індукції має вигляд B дорівнює К І поділити на R, де R – відстань від провідника до даної точки магнітного поля, І – сила струму у провіднику, К дорівнює два на десять мінус сім ньютона на ампер у квадраті, коефіцієнт пропорційності. Зі збільшенням відстані від провідника індукція створеного ним магнітного поля значно зменшується. Зі збільшенням сили струму в провіднику індукція створеного ним магнітного поля збільшується. Навколо котушки зі струмом існує магнітне поле. Дослідити його можна за допомогою залізних ошурок або магнітних стрілок. Ошурки розміщуються таким чином, що відтворюють картину ліній індукції магнітного поля. Магнітні стрілки N-полюсами вказують напрямки магнітних ліній. Магнітне поле схоже на магнітне поле штабового магніту.
На торцях котушки зі струмом розташовані два полюси. Правило правої руки для визначення полюсів котушки зі струмом. Якщо чотири зігнуті пальці правої руки спрямувати за напрямком струму в котушці, то відігнутий на дев'яносто градусів великий палець укаже напрямок на N-полюс котушки. Задача один. Куди показує N-полюс магнітної стрілки, що розташована в точці А? До нас, від нас, вліво чи вправо? Розв'язання. N-полюс магнітної стрілки вказує напрям магнітної лінії в точці А. За правилом правої руки зображаємо магнітні лінії. В точці А магнітна лінія йде від нас. Відповідь Б. Від нас. Великий палець вказує напрям сили струму від плюс полюса до мінус полюса. Чотири зігнуті пальці вказують напрям магнітних ліній. Задача два. Як взаємодіють дві котушки зі струмом? А. Відштовхуються, Б. Притягуються, В. Ніяк. Розв'язання. У лівій котушці струм у витках йде вниз від плюс полюса до мінус полюса. У правій котушці вгору від плюс полюса до мінус полюса. За правилом правої руки визначаємо полюси котушок. Відповідь А. Відштовхуються. Чотири зігнуті пальці вказують напрям струму у витках котушки, великий палець вказує на північний полюс котушки зі струмом. А ось ці сім завдань я пропоную для самостійного розв'язання. Відповіді подано на наступній сторінці. Бажаю тобі успіху, любий учень, та чекаю нашої наступної зустрічі.